Одним із наших таких останніх цікавих проєктів це встановлення геліосистем на плавальному басейні. Тобто вода в басейні буде підігріватися за допомогою сонця. Це надасть нам можливість економити порядка 30% на підігріві води. Це близько 100 тисяч гривень в рік.
Перший наш проєкт, який вдалося реалізувати, це була термомодернізація одного з дитячих садочків нашого міста. Він знаходиться серед приватних домоволодінь. Власники цих будівель цікавляться, що ви зробили з садочком, який це дало ефект, і вони теж почали утеплюватись, певні міняти вікна, і у нас вже маємо такий певний навіть енергоефективний мікрорайончик.
Коли буде стояти якби питання, які вікна взяти, незрозуміло, які чи трішки краще і вкласти чуть-чуть більше грошей, вже більшість людей в місті задумається, і вони десь чули, що можна звернутися в виконавчий комітет, де їм пояснять, в чому є переваги певних речей. І вони знають, що існують люди, які дадуть фахову оцінку для будь-якої їхньої дії.
With her mouth making movements to introduce thoughts, I sat deafened by trust on that sofa across, quietly calculating the logistics of lust, of when unspoken things could then happen between us, and once all those were done.